Таки да? Таки сів?
Сів.
<laughs> Що, нема дочки?
Нема дочки, нема прав, нічого нема.
Хлопці, донька пішла по правді. Я на заправку мушу поїхати заправити.
Синій в рулі поїхали.
Ні, але диви, донька пішла до пацана, ну, ви, хлопці.
А ви чого поїхали від доньки?
Ну, слухай, ну, пішла з ним говорити, ну, я не буду, ну, я мушу, я не йду до Соколівки. Хлопці, таке питання, машина Соколівська, я в Соколівці я живу.
Ну.
Я даю паспорт свій, йоп.
Давайте зараз паспорт в лікарні, там все якраз.
Їдемо в лікарню.
Та ні, хлопці, давайте.
Як не їдемо?
Хлопці, <laughs> не морочте голову. Ні, хлопці, хочете, на якесь пиво я даю, але... Дивіться, дивіться, як вас смішно в Косові. А як там десь не смішно, га?
Що, забирай.
А машину?
Та що, хлопці, яка машина, що ви смієтеся?
Машину можна загнати на заправку.
Слухайте, що?
Чуєш?
Телефон маєте?
Маю.
Дзвоніть до сина, дочки, най забирають машину.
Ні, сина немає, маю доньку.
А де донька?
Донька пішла до пацана.
А ну наберіть доньку, я хочу чути, чи вона там є, чи нема.
Та є, хлопці, та я чесно кажу. А це, заправитися ще 3 літри мушу бензину заправити.
Та це добре, добре, добре.
Хлопці, та по-чесному, то ви
Та по-чесному, у лікарню їдемо освічувати, що тут?
Та що, ви хочете здоїти з мене?
Та що здоїти з вас?
Ніхто здоїти не хоче.
Ви не на того попали.
З вас?
Я вам об'ясняю, ви не на того попали. Якби я цю машину віддав на штрафплощадку, ви не на того попали.
А, ну.
Дивіться. Я йду
А що, а є тверезий водій?
А?
Є тверезий водій?
Є тверезий, є дочка.
Ну, то водій забирає, водій тверезий забирає машину, а
ви як хочете, я вам кладу могорич, питань немає. Бо я дійсно виден, я знаю.
Та виден.
Що я
Посвідчення водія є у вас біля себе, нема?
Як, як?
Посвідчення водія є?
Та є, певно, що є.
Ну, то показуй.
Показуйте.
Хлопці, не показується.
А не показують?
Ні.
Не знаю, ну, 130.
Беріть машину, які питання?
Та ми її брати не будемо. Ну. Евакуатор приїде, чи треба буде.
Ну, які питання, хлопці?
Є ще варіант такий, що подзвонити до когось тверезого, щоб твереза людина.
Щоб машину
на штрафплощадці не було.
Я тобі по-чесному кажу, донька є, ну, десь приїхала, хлопці, я чесно кажу, ото
Я чесно кажу, що бухати за рулем не треба.
Я не бухаю, просто треба 3 літри бензину заправити, аби я доїхав до Соколівки.
трошки так Скажу так, на око, 1,6 проміля десь так.
Ви не думайте, що номера...
Десь так буде.
Ні, але бо ви домахалися, я думаю, що там РС, думаєте, закарпатські номера, думаєте, та я соколівський чоловік, я здесь живу, хлопці, 7 кілометрів.
Цю машину на заправку.
Та й даю ще могоричі хочете, даю ще сотку.
Шановний, сідайте в службовий автомобіль.
Як?
Як?
Службовий автомобіль сідайте.
Ага. Я вже раз мав таке у 97-му році, що я заплатив, та й потім прийшов на суд, та й платив штраф, ні. Цей раз не пройде. Так, коротше, ще довго це треба? Цю кінозйомку вам знімати. Вам скільки таких клієнтів знайти?
Тут уже нанотехнології, вже немає лентів.
Вже без лентів.
Ну. Так, а ну, коли...
Ой, лиш не йдіть до апарата і там не дихайте, тому що він ще довше.
Я лиш палець пішов. Кілько ви казали, кілько має бути?
0,2.
Ні скільки не має бути.
Я хочу видіти, аби було 0,2 проміля.
Зараз я вам зроблю.
Покажіть.
Усі цілих 0,2. Прошу сідати.
Та кілько світ. Хлопці, та жінка вас.
Дочка чи жінка?
Та дочка тут, а жінка вдома. Та зараз де чоловік пропав, та у вас <laughs> на розик дасть.
Вам легше, ви скажете, що з дочкою.
Слухай, кілько ще знімати?
Та то все не піде, то все виріжеться. Так, лиш сам результат.
Знаєш, я щось тобі скажу.
Кажіть.
Як тільки там штраф має мене оштрафувати.
Мінімальний 3400.
Кілько?
2550 до 3400.
Мало. Мало.
Мінімалка.
Або від півроку до року позбавлення.
Пік що дати вам?
Скільки?
Пік.
Що п'ять?
Зелені дати тепер.
Нащо?
Штрафу.
Нам?
Так.
А ми не штрафуємо.
Ага.
Ми слідкуємо за
дотриманням закону.
Правильно.
Вийдете в суд, дадуть вам.
Я вже був.
І інспектора.
У 92-му році.
І інспектора тут.
Це вже частина друга, чи що?
Ні, чекай. У 92-му році мене теж штрафували. Я був у суді, суд, я другий астроном був раніше.
Так.
Був там.
Був, був.
Бельмега був такий суддя?
Був.
Був Верховецький.
Так, знаю.
Знаєш?
Порішали з ним?
Рішали.
Так.
Скільки зійшло?
Ну, не секрет.
Це мої проблеми.
Ну, не секрет, так, що ми знали.
Мої проблеми.
Ну, навіть камеру. Ну, навіть камеру виключив.
А ви? Так, куди? Сюди, сюди.
І то сильно.
Кілько є?
Зараз я покажу, скільки.
Я дивлюсь. Ну, дивись.
Ну, 2,5.
Ребята, всі смазали, всі.
Це що, багато?